Час їхати до господарчого магазина. Подивлюсь, що там продають. Можливо, придбаю щось. А ще треба домовитись про ремонт зчеплення. Сподіваюсь, ремонт буде коштувати недорого, бо грошей майже немає. Все, що було, вклав у будинок та цю розвалюху на колесах. І треба буде познайомитись з сусідом. Бачу у нього на подвір'ї трактор з комбайном. Може, допоможе знайти якусь роботу. Доброго дня! Ви тут головний?
Доброго, так. Тільки іншим про це не говоріть. Вас щось цікавить?
Поки що не знаю. Я нещодавно придбав в цьому селі будинок. Планую вивезти з подвір'я все сміття. Я піду гляну, що у вас є.
Звісно.
Напевно, візьму тачку, і генератор мені точно знадобиться. Відро та лопату. Мені потрібна ота стара тачка, генератор та відро з лопатою. Скільки це буде коштувати?
Так, так, так. Давайте порахуємо. Лопата з відром чотириста п'ятдесят, генератор сім тисяч, а та стара тачка гривень триста. За сім сімсот домовимось.
Ну, добре, беру. Оце так ціни. Але все ж дешевше, ніж у Києві.
Тепер головне, щоб це все влізло в машину. А до кого звернутись по ремонту автомобіля? Я бачу, у вас тут і С Т О є.
Заходьте у бокс, там є майстер, він вам все підскаже.
День добрий. Ви тут майстер з ремонту.
Добрий. Так. Я. У чому проблема?
Та бляха, зчеплення барахлить у буханці. Неможливо їздити.
Так. А що ви хотіли від такої машини? Ну, заганяйте, будемо дивитися.
Гаразд, я тільки речі додому завезу і приїду.
Домовилися.
Спочатку тачку запхаю, а потім все інше. Величенька, добре, хоч не важка. Відро ціле. І лопата начебто нова. Такс, генератор поставлю сюди. Ну все, можна їхати. Головне, щоб тачка по дорозі не випала.
Обожнюю паркуватись заднім ходом. Ну що, треба розвантажуватись. ГЕНЕРАТОР краще віднесу в дім, подалі від людських очей, а то ще вкрадуть. А відро сюди. Тачка хоч і стара, але їдеть непогано. Напевно, спочатку приберу ту кучу ґрунту позаду гаража, а потім поїду на С Т О. Ну, почнемо. І остання лопата. Начебто все.
Непогано вийшло. А це місце потім заллю бетоном. Я десь бачив пару мішків. А, так ось вони. Треба буде дізнатися, може тут в кого є грузовик, щоб це все вивезти з двору. І ще ці плити. Тут вже тягач з краном потрібен буде. Гаразд, то все згодом, а зараз в магазин. Треба взяти щось перекусити або хоча б кави випити. Піду гляну, чим вони тут торгують. Нічого собі, прям еколавка. Кава смачна, та й продавщиця нічогенька. Йо-майо, я двері не зачинив. Все, поїхав я машину на ремонт ставити, а то щось я розслабився трохи.
Стоїть, хоч би допоміг заїхати. Головне не впасти. Завжди боявся цих ям. Ну нарешті, ледве доїхав до вас. То передачу виб'є, то ввімкнути неможливо.
Та ви шо? Зараз буду розбиратися. Ви машинку глушіть і ключі мені давайте.
Добре, добре. Ось ключі. Коли зробите?
Не раніше, ніж завтра. Приходьте десь по обіді, думаю, все буде готово.
Ну тоді до завтра. Дякую.
Та нема за що. Заходьте ще, допоможемо чим зможемо.
Напевно, зайду до сусіда по дорозі, спитаю за роботу. А то, здається, мені попаду я на гроші з цією калимагою.